Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткова фара. Дуже якісна фара з великою лінзою, товстий корпус, має якісне кріплення горизонтальне. Її розміри 140 мм, 140 мм длина, 78 мм товщина, висота самого корпусу 70, 79 мм. Зараз ми її під'єднаємо та побачимо, як вона світить. Має три проводи, воздушний клапан. Під'єднуємо. Це дальнє світло, така чітка світова межа. Можна побачити дальнє світло, реальна потужність 38 Вт та ближнє світло, чітка світова межа і 30 реальних ватів. Така фара, так вона світить. Дуже чітко, якісно. Є в достатньої кількості таких фар. Кого цікавить такий варіант, можна телефонувати, запитувати.